Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
двадцять сім закладів середньої освіти в Ужгороді змінили тип та назву. Таким чином, наразі в місті є шість початкових шкіл, чотири гімназії, п'ятнадцять ліцеїв та один заклад спеціалізованої освіти. Це Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива». Чому так сталося, дізнавалася наша знімальна група. Два пожежні автомобілі отримали сьогодні рятувальники Де Ес Ен Ес Закарпаття від жителів землі Бургенланд, що в Австрії. Таку допомогу отримують вже вдруге. Окрім автомобілів, закарпатським рятувальникам привезли також спорядження. З Євгеном Величканичем попрощалися сьогодні в селі Довге Хустського району. Чин похорону відбувся у місцевому храмі. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив митрополит Феодор. За його словами, Євген Величканич був розвідником-сапером першого розвідувального відділення розвідувального взводу першого десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. У березні цього року добровільно став на захист батьківщини. Загинув двадцять п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання. Поховали захисника на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. А в селі Мідяниця Берегівського району попрощалися з Миколою Хриптою. Чин похорону відбувся у місцевій церкві. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на сторінці Кам'янської територіальної громади у Фейсбук. Там написали, що Миколі було тридцять дев'ять років. Він загинув двадцять четвертого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області. Поховали захисника на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. двадцятичотирьохрічного жителя села Порошково Ужгородського району затримали за підозру вчинення дій сексуального характеру з дівчиною, яка не досягла шістнадцятирічного віку. Чоловіку загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Вночі тридцятого жовтня до поліції зателефонувала сорокаоднорічна жителька села Порошково Ужгородського району. Вона повідомила, що її чотирнадцятирічну доньку зґвалтували. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини інциденту. Встановлено, що донька заявниці із тридцятип'ятирічною подругою та двома односельцями розпивали разом алкогольні напої. Коли жінка та один з чоловіків покинули компанію, двадцятичотирирічний житель села Порошково вчинив дії сексуального характеру відносно чотирнадцятирічної дівчини. Правоохоронці провели ряд оперативних заходів та встановили місце перебування зловмисника. Його затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затриманому інкримінують частину першу статті сто п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про вчинення дій сексуального характеру з особою, яка не досягла шістнадцятирічного віку. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідство у справі наразі триває.
Книжку «Толкові поради світлячка» про енергозбереження для дітей дошкільного віку представили сьогодні в Ужгороді. Розробили книгу представники підприємства «Закарпаття Енергозбут», аби проводити безкоштовні заняття з дітьми і розповідати про методи економії електроенергії. Про це на брифінгу сказала директорка підприємства Наталія Німець.
Хочемо як запускати просвітницьку кампанію, тобто ми розробили їм брошурки, з якими хочемо підійти у шко... ну, до, до діточок. Тобто це є покоління, яке росте, і ми з маленького віку повинні їм показувати такими елементарними, там, може, наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе, і це є енергозабезпечення і енергозаощадження з, ну, з самого, самого початку нашого народження. Тобто, тобто такий вік маленький, тут наліпочки ми розробили, зробили толкові поради світлячка, і як ми вивчали, це є такий е, перший проект, е, до якого долучилася енергопостачальна компанія, і хоче працювати у просвітницькій програмі з школами і з е, дошкільнятами. Так, це є заощадження, але нам, нам для чого це потрібно? Так як ми є такий бізнес відповідальний і соціально, ми соціально завжди підтримуємо е, наших споживачів і хочемо, щоб так само, як е, ми не тільки хочемо там збирати кошти за ці постачання електроенергії, то ну, максимально ви споживайте, бо від цього залежить наше, там, наші оплати. Навпаки, ми хочемо, щоб кожна сім'я, кожна оселя могла максимально собі зекономити і не витрачати зайві кошти на оплату за електроенергію, а краще зекономити в цьому плані, зберегти це енергозабезпечення себе в хаті, так, не, не витрачати зайві кошти, а використати їм, наприклад, на щось інше. Ну, в цьому плані ми хочемо, щоб вони були а, навчені. Та, ну, я так елементарно можу сказати, що просто були навчені до таких елементарних речей. Ну, ось якщо брати нашу пораду, ми з маленьких там, виходячи з дому, вимикай світло, так, і тут уже дитинка буде клеїти світлячка нашого, де побачить, там, закривай віконечко, коли там кондиціонер в хаті працює.
шість тисяч вісімсот вісімдесят гривень зібрали під час останньої вечірньої екскурсії у Мукачівському замку «Паланок» на потреби Збройних сил України. Про це сьогодні повідомив волонтер та гід Максим Адаменко на своїй сторінці у Facebook. Чоловік сам проводить такі екскурсії. Цього разу на прогулянку фортецею прийшли учні п'ятого Б класу Мукачівської школи номер чотири, а також жителі та гості міста. Зібрані гроші, а це шість тисяч вісімсот вісімдесят гривень, направлять на закупівлю потрібних речей мукачівцям, котрі захищають Україну від російських військових. Максим Адаменко проводить благодійні вечірні екскурсії у будні та в суботу за попереднім бронюванням. Початок о дев'ятнадцятій годині. Триває прогулянка замком годину.
Матвій – вимушений переселенець із Запоріжжя. Минулого року приїхав в Ужгород і вступив в Ужгородський ліцей імені Августина Волошина.
Так як я переїхав, мені потрібно було шукати нову школу, бо дистанційно навчатись мені ну, не дуже подобалось. Отож, мені дуже сподобався цей ліцей, тому я обрав його.
Поступала в гімназію, і це було після закінчення четвертого класу. Я повинна була обрати клас, на який я поступаю, і мені давали екзамени відповідно до цього. Ем, зазвичай у всіх трьох хіміко-біологічний, математичний, гуманітарний мала бути математика, і далі вже українська мова, чи біологія, чи щось таке. І я поступала на хіміко-біологічний.
Тепер у дев'ятому класі е, кількість предметів саме з нашою паралеллю практично однакова, ну, можливо, невелика різниця є, а вже після десятого і одинадцятого класу вже трошки буде відрізнятися, тобто більший нахил на ті чи інші уроки і знання.
За законом про освіту в Україні передбачено три типи навчальних закладів – початкова школа, гімназія та ліцей. Цьогоріч Ужгородську класичну гімназію перекваліфікували в ліцей імені Августина Волошина, розповів директор закладу Сергій Роман.
Наш навчальний заклад – це є заклад другого-третього ступеня навчання. Тобто, як у всій державі Україна, другий ступінь навчання – це, власне, гімназії, які забезпечують базову середню освіту, а ліцеї – це третій ступінь навчання, які забезпечують профільну середню освіту. Коли, власне кажучи, до нас вступають вступники, за них батьки більше вирішують. Потім, звичайно, у другій ступені навчання, враховуючи і профорієнтацію, якою ми займаємося, і складом навчальних програм, уподобаннями і так далі, діти якраз уже після другого ступеня навчання, тобто після гімназійного навчання, вже міняють класи. І мені відрадно самому, що відбувається досить таки значна, по крайній мірі в нашому навчальному закладі, так звана міграція, коли учні вже свідомо змінюють профіль навчання, знаючи, куди вони вже планують вступати.
двадцять сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року війшов в дію новий закон України про освіту. І саме ним передбачено, що в Україні діють три типи закладів. Це початкова школа, яка забезпечує здобуття початкової освіти, гімназія, яка забезпечує здобуття базової загальної середньої освіти, і ліцеї, які забезпечують здобуття профільної середньої освіти. І відповідно до прикінцевих положень цього закону заклади освіти впродовж п'яти років повинні привести свої назви і статутні документи у відповідність до чинного законодавства. Підготували пропозиції до Ужгородської міської ради як засновника щодо перейменування закладів освіти і затвердження нових редакцій статутів закладів освіти.
Також Марина Пуківська розповіла, що початкові школи можуть мати дошкільні підрозділи, гімназія – початкову школу, а ліцей – гімназію.
На сьогодні в місті Ужгород функціонують шість початкових шкіл, п'ять з яких мають в своєму складі дошкільні підрозділи.
Функціонують чотири гімназії, в складі яких є початкові школи, п'ятнадцять ліцеїв, в складі яких є і початкова школа, і гімназія, і один заклад спеціалізованої освіти – це Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива», який має в своєму складі також і початкову школу, і гімназію, і ліцей.
За її словами, навчальні програми почнуть змінювати з дві тисячі двадцять сьомого року. Тоді ж мають ввести дванадцятирічну систему шкільної освіти. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Вантажівка та мікроавтобус. Ці два автомобілі привезли працівникам Де Ес Ен Ес Закарпаття з Австрії. Рятувальник Андрій Щерба розповідає, для чого використовують такі машини.
Це автоцистерни. Загальне їхнє призначення – це гасіння пожеж. Якщо ми беремо Штаєр, це в основному це для гасіння. Далі ззаді бачимо, там ви побачите генератор, то саме, то есть, і спецавтомобілі, в даному випадку оцей от фаєрбак. В якому б вони стані не прийшли, це все-таки техніка зарубіжна, вона качественна, як-не-як хорошо себе показує на наших дорогах.
Автомобілі, обладнання до них та спецодяг закарпатським рятувальникам привіз губернатор землі Бургенланд, що в Австрії, Ганс Петер Доскозіл.
Це дуже важливо, щоб допомога надавалася постійно. Не можна забувати, що Україна та цей регіон потребує допомоги. Ці два автомобілі та медичні засоби, які ми привезли сьогодні на Закарпаття, це не перша гуманітарна допомога, яку ми надали, але й не остання. Ми намагаємося допомагати на різних рівнях. Ми привезли сьогодні дві пожежні машини. Вони повністю обладнані, тобто їх можна використовувати одразу. Ми привезли також екіпірування для пожежників, тобто чоботи, куртки, шоломи. Ми також привезли медичні засоби, які передадуть до лікарень, а також іграшки для дітей на Різдво.
Автомобілі з Австрії закарпатські рятувальники отримують вдруге, розповів начальник Де Ес Ен Ес у Закарпатській області Роман Гудак. Сім машин отримали минулого року.
Були машини, сім штаєрів, приблизно такої ж самої конфігурації. Вони потрібні, тому що вони повністю технічно справні, обслужені, повноприводні, це суттєво в наших гірських районах. Вивозять багато води, чотири тисячі літрів, мають все необхідне обладнання, спорядження для того, щоб бути, діяти за призначенням, гасити пожежі. Не оновлюють свій штат, а за рахунок вивільнення старої техніки вони нам її передають.
Отриманий мікроавтобус переобладнають, а вантажівку спрямують в один із відділів, каже Роман Гудак.
Ми його десь передамо в якийсь гірський район, подивимося по потребі. А от із цим бусом, там спереді навісний пожежний насос, який може теж можна за допомогою нього гасити пожежу. Але, скоріше за все, він буде переобладнаний під перевозку піротехнічного підрозділу для піротехніків, тому що Нас зараз збільшується постійно штат піротехніків, вони постійно виїжджають в деокуповані території, і нам потрібно техніку для того, щоб вона вивозила особовий склад.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.